Літературний критик, публіцист, діяч руху опору – і це ще далеко не все, чим за життя займався В'ячеслав Чорновіл. Та найперше, чим запам'ятався подолянам, то це нескореністю духу.
Очень мудрый, очень умный, очень порядочный человек. Он бы сейчас был великим политическим деятелем.
Людина боролась за нашу країну, звісно, виборювала.
Що таке патріотизм, нині знають і дорослі, і малі.
Це коли людина боліє за свою державу, за свою країну, за свою команду, за себе.
Патріотизм, відношення до своєї держави.
Любовь ко всему, к своему родному.
Коли горою за свою країну.
Кажуть, В'ячеслав Чорновіл був саме таким, всім серцем за Україну. За свою мрію, за свободу держави і свободу людини він відбув 15 років ув'язнень і заслання. Нині, згадуючи Чорновола, більшість ловить себе на думці, а якою була б із ним Україна. Але історія не знає умовного способу, вона не повертає моментів і не повертає творців, лише карбує їхні імена на своїх сторінках. Таким для України став В'ячеслав Чорновіл, і тепер його називають символом ранньої української незалежності. Олексій Єленков, Андрій Храбус, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».